Всім привіт! Мене звати Марія, я власниця бренду доглядової косметики за шкірою обличчя та тіла Агомаш. Я дуже раджу вам використовувати в своїй роботі українську програму KeyCRM. Це дуже зручна програма. Ми почали нею користуватися восени, тому що ми перейшли на нову платформу сайту і було дуже незручно контролювати замовлення. Багато не було потрібних функцій, і з того моменту, як ми почали користуватися KeyCRM, все стало дуже простіше та зручніше для нас. KeyCRM у нас повністю інтегрована з новою поштою, з Директом. Дуже зручно користуватися, тому раджу використовувати кожного дня. Це ви зекономите таким чином свій ресурс і ресурс своїх працівників.